Привіт, діточки! Подивіться, будь ласка, на фото та скажіть, що тут зображено, як ви гадаєте? Так, пташечки. А що вони роблять? Так, вони харчуються, їдять з годівниці, які встановлюють люди взимку. Ви ж пам'ятаєте, що взимку птахам занадто тяжко знайти їжу, тому люди їм допомагають. Вони допомагають їм пережити тяжкий період, коли надто складно знайти їжу. Діточки, а хто зробив годівницю? Так, годівницю, напевно, зробив тато або старший брат. А що їдять пташки в годівниці? Що їм можна давати? Птахам можна покласти пшеницю, ячмінь, рис, насіння, але не смажене, насіння соняшнику та гарбузу, сушені ягоди та фрукти. А тепер давайте з вами розглянемо годівничку. Якою ви її бачите на фото? Так, з усіх сторін вона квадратна та відкрита, щоб птахи мали відкритий доступ до їжі. А ще годівниця має дах. Він потрібен для того, щоб якщо йде дощ або сніг, їжа не зіпсувалася. Діти, а давайте і ми з вами намалюємо годівниці, щоб птахам було куди прилітати. Тож тепер можемо приступати до роботи. Спочатку потрібно, щоб батьки намалювали гілочку, на якій буде висіти наша годівниця. А тепер уже можуть діточки приступати до роботи. Спочатку малюємо вертикальну лінію. Це буде мотузка, на якій висить годівниця. Далі від неї малюємо трикутник та зафарбовуємо його. Це дах нашої годівниці. Далі домальовуємо вертикальні лінії вниз та горизонтальну. Виходить годівниця квадратної форми. Наносимо клей та приклеюємо їжу, тобто насіння. А тепер покажемо, що в нас зима. Вмакаємо пензлик в блакитний колір та малюємо горбочки снігу на гілочках. А також ставимо цятки різних розмірів. Це летить наш дрібнесенький сніжок.
Ну подивіться, яка краса вийшла. Залишилося лише дочекатися птахів та подивитися, як вони будуть смакувати. До побачення, діточки, до нових зустрічей!